Незалежна, золотозалежна осінь бенкетує по садах. То підпалить грушу обережно, то опалий лист поверне в прах. Он туман, старезну люльку палить кряхче, наче дід у чулані. Ха, осінь тут, як тут, на гострі палі глечики чіпляє на ливні. Сушаться у сонячній сушарні яблука, гриби та гарбузи. Приворотне зілля у кошарі зріє для дівочої сльози. П'є чаклунка осінь пізні роси, б'є косою ранній льодостав. Ха-ха, лиш мороз до сну її попросить, щоби не ловила більше гав.